Нам важливо вчити не закони, а вчити юридичні явища. Тобто, щоб студенти розуміли, чому в законі так написано, звідки це прийшло і яка мета того, що там написано. Бо дуже часто ти, студенти можуть стикнутися, взагалі люди, які є в професії, можуть стикнутися з тим, що щось написано, а чому воно так? А я не знаю. І, відповідно, мислити далі, ніж просто текст. Якщо ти маєш цю навичку, ти, тобі набагато легше бути конкурентним у цій професії, тому що юристів багато, а хороших юристів небагато. Друге – це етика, тому що ми вважаємо, що е, юрист, який не відчуває свою місію в суспільстві, який не намагається на своєму місці е, забезпечувати чи справедливість, систему справедливості, е, він просто людина, яка добре володіє інструментами, але не використовує їх з тою метою, для якої вони створені. І третє – це е, практичні навички. Е, Ми вважаємо, що з університету треба вийти і вже мати вміння застосовувати те, що ти навчився. Дуже часто є проблема, і це, я думаю, не лише в нашій професії, коли з університету виходить випускник, потрапляє десь на роботу, і йому кажуть, ну, часто з таким стикаюся, забудь все, що тебе вчили, зараз ми тебе навчимо. Ну, так не має бути.